Оновлена модель CorsoFisher, електровелосипед, обладнаний електродвигуном шістсот ват потужність, акумулятор двадцять ампер годин, сорок вісім вольт літієвий зі збільшеним запасом ходу. Також він має е, дисплей кольоровий, який вмикається безключовим доступом, N F C-ключ. Ось такий гарненький. Е, Також е, в нього стоять диски сто вісімдесят ззаду та попереду, е, багажник е, та ліхтар для безпечного пересування вночі. Е, Він має трансмісію Shimano оригінальну, е, позаду перемикачі, каретка Shimano та попереду манетка Shimano. Е, Колеса двадцять дев'ять дюймів, його ціна двадцять шість тисяч дев'ятсот. Відправляємо його без передплат, на нього діє оплата частинами. Телефони, посилання на наш сайт в шапці профілю. Замовляйте.